Сьогодні поговоримо про те, як сказати англійською мовою "шафа" і як, власне, знайти її в помешканні американців. Одна з наших знайомих нещодавно приїхала до США і зіткнулася з незвичайною для себе проблемою. Її поселили в кімнаті, де не було жодної шафи, звичної нам для зберігання одягу чи речей. Спочатку вона сильно занепокоїлася, подумавши, що їй доведеться тримати свої речі у валізах. У кімнаті було лише кілька дверей. Одні вели в туалет та ванну, а інші, як виявилося, до кладовки. Отож у США, на відміну від України, звичайно, окремі стоячі шафи зустрічаються рідко. Замість них американці використовують вбудовані шафи, так звані closets. Closets. Це своєрідні кладовки чи комірчини, які інтегровані в конструкцію кімнати і займають окремий простір за дверима. Тим часом шафа англійською мовою звучить wardrobe. Wardrobe – це зазвичай окремо стояча шафа для зберігання одягу чи інших речей. Проте таку шафу американців знайти важко. Тим часом у них існує кілька типів вбудованих шаф. Перший такий тип – walk-in closet. Walk-in closet – це невелика простора шафа, в яку можна навіть увійти. У ній зазвичай є багато місця для зберігання одягу, взуття та аксесуарів. Це мрія кожного, хто любить, щоб усе було організовано та доступно. Другий вид – linen closet. Linen closet – це невелика шафа або комора, призначена для зберігання постільної білизни, рушників та інших текстильних виробів. Дуже зручна річ, яка допомагає тримати всю білизну в одному місці. Третій вид – coat closet. Coat closet – шафа для верхнього одягу, яка зазвичай розташована біля входу в будинок чи квартиру. Тут зберігаються пальта, куртки, взуття, парасольки, щоб вони завжди були під рукою, коли виходиш на вулицю. Четвертий вид – utility closet. Utility closet – це шафа для інструментів та побутової хімії. Тут зазвичай зберігаються пилососи, швабри та інші необхідні в побуті речі. І останній п'ятий вид, який ми розглянемо – pantry closet. Pantry closet – це шафа комірчина для зберігання продуктів. Вона часто розташована на кухні і дозволяє тримати їжу та кухонне приладдя організовано. Отож, американці використовують ці вбудовані шафи для зберігання своїх речей, тому їхні квартири та будинки можуть здатися порожніми для українців, які звикли до звичайних великих шаф. Єдине, що може нагадувати нам про наші звичні меблі в американській квартирі, це так званий сервант чи шафа для посуду. Англійською мовою називається sideboard. Sideboard – це меблевий предмет, зазвичай розташований в їдальні, де зберігається посуд, столові прилади та інші речі, які використовуються під час обідів. Отож, щоб не потрапляти в незручні ситуації та сміливо подорожувати світом, вивчайте не тільки англійську мову, але й ментальність її носіїв. Для цього переходьте на наш телеграм-канал "Мнемонічна Школа", посилання закріплене під цим відео, та підпишіться на наш цей YouTube канал, поставте лайк, перешліть його своїм друзям і бажаємо вам успіхів у навчанні та пізнанні світу.